Живем як этот, на сафарі. Мара пішла на полювання. А на полювання вона не пішла не просто так. Тому що у нас оселилася парочка. Пилип і Одарочка.
Максим Федорович.
Максим чи Пилип? І вони ще інколи роблять вигляд, що ми їм тут заважаємо. О, тихо, тихо, тихо. Ну і чим закінчиться? Ну, зрозуміло, що вона їх не піймає. Ну, так же ж хочеться. Ля-ля-ля. Ще й задніми ногами переминається. Да. Дай Бог. І нашому, що там, лошаті, вовка з'їсти, да? Я ж їй цікава. Вона вся во внимании. Интересно, кинеться чи ні? Ну що, пауза затягнулася. Я думаю, що вони знайомляться один з одним. От, тігрик. Тільки відвела телефон. <laughs> Смішна така. Придумала, облизується. Мар, пішли, я колбаски дам.
Угу. Точно, дашь прям колбаску.
Ні. Не цікаво. Ну, таке собі, не сильно й хотілося, правда, кіцюня? Не сильно й хотілося. А може, все-таки спробувати?
Да. Щоб ви розуміли, всі ці події відбуваються у нас у дворі. Не знаю, чи вони комічні, чи трагічні. Це тігра. Їй аби потеплі... повище і потепліше знайшла собі місце. Буся, вічний наш товариш, сопровождаючий, компаньйон. І огляд посилочок я вам хотіла знімати. Ну що, залишимо їх. Хай знайомляться. Ні, таки Мара не оставляє їх в покої. Вони відпливають, Мара підходить ближче, таке вона йде. Вялотекуща ситуація.